На Національній опері Покров Пресвятої Богородиці. На вході до театру ця ікона в кіоті з живих квітів, а у фоє зірки кіно з отцями церкви. Це 11-й кінофестиваль православного кіно «Покров». 3 дні кіно, що прославляє Бога. За православне кіно варто братися лише тоді, коли душа чиста. Це як іконопис.
Кіно – це для мене як ікона. Тобто ікона, яка дає можливість людині стикнутися з найкращим.
За гран-прі змагалися ігрові стрічки, документальні, мультфільми для дітей та дорослих. Кіностудія з Ярославля представила фільм «Ви нам потрібні» про сліпо-глухого професора.
Его мама с папой воспитывались в разных детских домах. Там. И когда они встретились в Москве, они удивились, что у них одна и та же фамилия. Вот, они были влюблены друг в друга, сразу влюбились. И они говорят, надо же, даже фамилию не надо менять. Она приехала с севера, он с юга. Они оказались родственниками. Но они узнали об этом потом, когда у них уже родилось трое детей, но все трое детей оказались вот такими.
Кіностудія при синодальному інформаційно-просвітницькому відділі Української православної церкви представила фільм «Різдво» режисера Олени Каретник.
Это фильм, который рассчитан на совершенно светскую аудиторию, не церковную. Мы хотели сделать фильм-праздник, который люди смогут посмотреть, даже сидя за домашней трапезой, чтобы это был праздничный и настроенческий фильм.
На церемонії відкриття Київ першим у світі побачив фільм «Лука» про святого православної церкви, видатного хірурга ХХ століття архієпископа Луку в миру Валентина Феліксовича Войно-Ясенецького. Головну роль виконав Віталій Безруков, батько одного з найзатребуваніших акторів сучасного кінематографа Сергія Безрукова.
Мы на алтарь нашей православной веры Христовой мы положили достойную лепту. Он Христа сыграл в «Мастере Маргариты», а я вот, так сказать, сподобился тоже не последнего иерарха церкви, святителя Луку, святитель хирург.
Деда, а Господь, он где? Какой он?
Именем советской власти! Операцию дадите закончить или нет?
Блаженніший митрополит Володимир наголосив, що кіно – велика сила в житті людини. Гран-прі 11-го фестивалю православного кіно «Покров» отримав український фільм «Хрещення», знятий до 1025-річчя хрещення Київської Русі.